Кого ви бачите на картині? Що роблять діти? Як художник передав настрій дітей? Якою змальована природа? Зима – холодна пора року. Узимку на вулицях і дорогах, у полі, у лісі дуже багато снігу, мороз, річки замерзають, дерева й кущі сплять зимовим сном разом із останніми бруньками. Хвойні дерева і взимку залишаються зеленими. На них усю зиму зберігаються шишки. Залишаються плоди і на інших рослинах – кленові, акації, горобині, шипшині. Зима не припиняє ріст рослин, вона лише затримує його. Замовкла річка під горою, на зиму стала одпочить, укрилась ковдрою скляною, і верболіс не шелестить. Дрімають стоячи тополі, і очерет сухий дріма. Усе заснуло поневолі, зачарувала все зима.